Добрий день! Штучний інтелект чудово створює лекції із відео. Загружаємо посилання на відео, робимо запит "Вивести повну текстову версію відео". Отримуємо транскрипт, субтитри відео. Але з цього толку мало, тому що це фактично сценарій, а не оповідання. Оповідання, коли словами написано: він дивиться на неї, вона дивиться на нього. Сценарій: він стоїть ліворуч, вона стоїть праворуч, дивляться одне на одного, обличчя трохи ближче. Тому робимо ще один запит. Зроби з цього текстового транскрипту добре отформатовану коротку лекцію, чому фінанси рахують подвійним записом. Отримуємо коротку лекцію. Це для тих, хто любить читати, а не слухати й дивитись. Дякую.